Добрий раночок, я вже приготувала сніданочок, а ви разом зі мною це зробили. Ми з Женєю зазвичай на сніданок їмо яйця, бутерброди з сиром, авокадо і помідорчиком, сосисочки, <clears throat> овочі.
На носочках, а не на вже в п'ятах стрибає.
Аліса декілька днів уже їсть вівсяну кашу, тому що Ох, дуже давно вона її не їла, коли була маленькою, то з великим задоволенням їла, а зараз чомусь перестала.
О. Ти що, тримай, тобі покажу. Стрибаєш повністю, а при приземляєшся вперед, на носочки.
Я її варю в рисоварці кашку, додаю шматочок вершкового масла, трішки молочка, щоб вона була такою не густою, і бананчик. І ще роблю нам чайок. Свою каву я вже допиваю, інколи другу каву п'ю, собі роблю, а зараз захотілося чаю, тому що в квартирі прохолодненько, тож, щоб поснідати і трішечки зігрітися. Давно ми з вами не виходили на дах. <laughs> Я давно сюди не виходила. Вийдемо зараз, подивимося, що тут на вулиці. Ну, не так сильно холодно, як здається, насправді. Бо сидячи <clears throat> вдома, здається, що на вулиці взагалі така холодіна. Але не так холодно, як здається. Вон вам шматочок моря покажу. Вон, вон так. Сподіваюсь, вам видно. <laughs> Десь там, але вітряно. А, ну що ж, ми сидимо вдома сьогодні, нікуди за Алісою не виходили. А, трішки вирішили сьогодні з нею позайматися, деякі вправи на послідовність, фігури, цифри. Вчимо з цифрами, в нас трішки гірше, <laughs> з кольорами краще. Отже, трішки займаємося. Так, Аліса? У нас маленька зараз перерва. Невеличка перерва, під час якої я буду готувати обід. На обід я ще вчора запланувала приготувати крем-суп. Купила якісь боби, планувала чечевичний крем-суп, але потім я почитала, що на упаковці вказано, що це квасоля, але мені здається, що це взагалі горох, тож не знаю. Ось такий бобовий крем-суп у мене сьогодні буде. Тож йдемо готувати. Сподіваюся, що вийде смачно. <laughs> Ну, що вийде, те вийде. Покажу вам, що готую. Взагалі, вчора мені натрапив на очі такий турецький е- крем-суп. Чечевичний турецький крем-суп. Ось так. Мені захотілося приготувати. Ну, будемо зараз експериментувати. Побачимо, що в мене з цього вийде. Так, ну що ж, для приготування супу я вже замочила боби десь на півгодинки. Знову ж таки, мені здається, це горох. Ну, так.
Блок.
А, бо чечевиця все-таки не такої форми і не такого кольору. Тож в мене буде гороховий крем-суп.
Блок.
Я почистила моркву, картоплю і цибульку.
Капелока. Бочку.
Цибульку. Зараз цибульку з морквою я поріжу і на сковорідці підсмажу на вершковому маслі суміш вершкового та рослинного, рослинної олійки.
Булька. Угу. Так. Один, п'ять, сім, дев'ять, один. Але п'ять і один, п'ять, сім, дев'ять, один, п'ять.
І я дивилася в рецепті, дивилася в рецепті, що коли воно все трошки підсмажиться, потрібно додати ще трішки цукор, щоб камерель, карамелізувати. Так, потім я добавлю порізану картоплю і боби. Можна залити, можна це все заливати або бульйоном, або водичкою. Я заливатиму просто водою. Коли дійде до готовності, я просто в блендері все це взіб'ю до однорідної маси.
Так, ну що ж, ось такий супчик в мене вийшов. Я вже трішки спробувала, мені смачно. Зараз будемо всі обідати. А, <laughs> побачимо, що Аліса, що Женя скаже. Мені смакує, мені смачно. Можна сюди ще додати сухариків, вершки можна додати, буде дуже смачно з вершками. Але в рецепті вершки не додавали. Зазвичай, коли я готую крем-суп, я додаю вершки. Вирішила приготувати, а, ну, намагалася приготувати чечевичний крем-суп, а вийшло те, що вийшло. Ой, не знаю, з яких бобових я приготувала цей суп. Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати ваші думки. Ми вийшли з Алісою на прогулянку. Як завжди, в нашому режимі нічого не міняється. Намагаємося виходити в один і той же час, якщо на вулиці немає дощу, на прогулянку в колясці. Тільки так Аліса засинає на денний сон. Ми вийшли прогулятися, вона вже майже заснула, а я поки що вирішила з вами поговорити. І сподіваюся, вас не дратує те, що я з вами розмовляю десь йдучи по вулиці. Бо мені так комфортно, для мене це найзручніший такий формат. Я йду з вами розмовляю, ділюсь якимись думками своїми, або щось вам розповідаю цікавенького. Нещодавно я вам розповідала, що Ми залишили, залишаємося далі, вирішили, прийняли рішення залишитися далі ще деякий час у В'єтнамі. І я говорила, що нам тут комфортно, нам зручно. Я вам взагалі щоразу кажу про те, що мені у В'єтнамі подобається, тож хочу вам трішки розповісти про в'єтнамців, які взагалі самі в'єтнамці. Вони неймовірно спокійні і прості люди, і, мабуть, цим підкупляє так, ця країна. І самі в'єтнамці, з ними комфортно, вони, вони неймовірно спокійні і, мені здається, урівноважені люди. Я жодного разу не помічала, щоб якісь там сварки відбувалися, а тим паче якісь бійки чи ще що. Я не скажу, що в інших країнах, в яких ми перебували, щось подібне спостерігали, але от у В'єтнамі дійсно почуваєш себе е, в якійсь безпеці чи що. В'єтнамці вічливі, вони завжди посміхаються, добрі. Не виникає такого відчуття, що ось з тебе хочуть три шкури здерти за будь-що. А, тому що, приїжджаючи, наприклад, в іншу країну, ти ходиш і на базар, і в магазини, ну, більше стосується базар, а, так, і коли бачать місцеві туристів, а, закрадається така думка, що тобі зараз, як скажуть, якусь ціну на щось, ну, щоб, щоб заробити, то у В'єтнамі такого я не спостерігала, не було е, таких прецедентів, щоб е, мені в'єтнамці втридорога е, якусь ціну називали. Тож про в'єтнамців складається якнайкраща думка. Так, звісно, бувають якісь моменти, які мене дратують. Там я вам уже розповідала не так давно, що досить часто, коли ми щось купуємо на тому ж базарі, в першу чергу обслуговують в'єтнамці, вони швиденько в них забрали гроші, зрозуміли, що, вон, що їм потрібно, віддали і все. А потім уже зі мною мають справу. <clears throat> Це трішки інколи дратує, але я намагаюся не фокусуватися на цьому, не звертати сильну увагу, ну так, то й так. А, хоча мені під тим відео, в яким я, в якому я ділилася цим, а, люди писали, котрі живуть у В'єтнамі, що жодного разу такого не спостерігали, ну не знаю. У мене таке досить часто відбувається. А, Але це не робить їх е, якимось <laughs> недобрими або е, поганими людьми. Ну, така ось особливість. Так, то й так. Ем, е, видно, що в'єтнамці досить працьовиті люди, тому що е, така кількість і кав'ярень, і кафе, і магазинчиків. Ось в, ну, в майже кожному будинку щось або хтось здає житло, або а, салон краси, або перукарня облаштовано, або ось, до прикладу, а, пральня. Тобто вони намагаються а, працювати, заробляти гроші і а, намагаються відчиняти ці всі заклади в своєму будинку. Тобто ось на першому поверсі в них там щось обладнано. Ось, до прикладу, зараз ми проходимо перукарню чи салон краси відчинено, а на другому поверсі там вони живуть. Ось зараз ми проходимо лаундрі, пральня, а там далі будинок, вони живуть. Це той самий будинок. Ну, ось тут просто здаються в оренду житло. Ну, тобто вони намагаються максимально е, працювати, заробляти гроші. І це, я вважаю, що це гарна риса а, <laughs> таки, людей, вміти заробляти гроші. Багато людей торгують на базарі, щось продають, щось вирощують, продають, ловлять рибу, морепродукти також їх продають. І всі при справі і, чесно кажучи, молодці. В'єтнамці дуже люблять святкувати. І це помітно навіть от по тому ж самому в'єтнамському Новому року. Це найбільше свято у В'єтнамі. В'єтнамський Новий рік святкують декілька днів, там навіть днів чотири-п'ять великі супермаркети не працюють. Тож гарно гуляють. А коли якісь свята, мабуть, дні народження чи ще що, якісь свята вони собі влаштовують, тож гучно святкують. І досить таким розповсюдженим являється караоке у В'єтнамі. Вони полюбляють співати, і навіть не в свята, інколи буває, ми йдемо по своїй вуличці і чуємо, що хтось гучно співає караоке. В'єтнамці всі живуть з відкритими дверима, <laughs> і ти можеш побачити, що відбувається у сусіда. Тож Повертаючи голову, дуже часто можна спостерігати, що сидить одна жіночка або один чоловік, гучно увімкнене караоке і співають. Так вони люблять, полюбляють проводити час. Навіть ось так не потрібна компанія, а можливо, щось ця людина святкує і їй хочеться ось так проводити свій час. А, Тож ось такі в'єтнамці. А, нам в їхній країні і з ними дуже комфортно. Єдине, що якби трішки змінилися візові моменти, було б зовсім чудово. От, ну, наразі поки що ось так.
Так, роблю собі каву зараз, заварюю, і якось я декілька разів сказала, що мені дуже подобається в'єтнамська кава. Ось саме ось цю я полюбляю. Мене запитували, <laughs> яку каву я люблю. Я не знаю, де тут вказано бренд, сорт. Вона продається у всіх великих супермаркетах, магазинчиках. В Мегамарті вона точно є, в Мунмілку вона є. Здається, ще десь зустрічали у Вінмарті, здається, я бачила. Ось саме номер три. Я найбільше полюбляю, їх п'ять буває, від одинички до п'ятірочки. Ось саме трієчка моя сама улюблена. Я найбільше її люблю, вона має такий шоколадно-ванільний смак, тож я її просто обожнюю. Запитували, то я відповідаю на ваше запитаннячко.
В'єтнамці п'ють каву з незбираним молочком, зі згущенкою, тож я роблю так само, інколи молочко додаю, але частіше всього це згущеночка. А от і цей сорт кави – це найсмачніша кава, яку я тільки пила в своєму житті. Тож хотіла би, щоб і кожен з вас спробував таку каву, тому що вона дійсно дуже і дуже смачна. А що стосується супу, який я приготувала на обід, то скажу вам, мені було нормально, смачно, Женя також сказав, можна їсти, а от Аліса у нас таке не полюбляє. І я вже очікувала, що так воно і буде, тому що трішки раніше я готувала і а, гарбузовий крем-суп декілька разів. Їй він не заходив. Я думала, там проблема з гарбузом, що вона його не хоче їсти, але виявляється, їй взагалі ось така консистенція і такий варіант супу в кремовому вигляді не подобається. Вона одну ложечку спробувала і сказала, ні, я таке їсти не буду. Тож Алісі я готувала ще окремо обід. Ну, є як є, не любить дитина, тож я її не буду силувати. На наступний раз Е, уже точно знатиму, що будь-який крем-суп вона не їстиме. Ну що ж, буває і таке. У всіх у нас різні вподобання, смаки, тож в неї ось так. Сьогодні я проснулася десь біля шостої години ранку і вже не змогла заснути. Якось думала про те, що потрібно щось думати з Алісою, з її якимось навчанням, більше займатися з нею, тому що вона не ходить в дитячий садочок, і я якось останнім часом менше з нею почала займатися. У нас був період, що ми букви вчили. Зараз ми от коли прогулюємося, їдемо, вона їде на самокаті, ми з нею вчимо кольори, вчимося рахувати, ну, так, щоб не втрачати час, то по дорозі там і англійською мовою кольори вона вчить. Ну, майже всі знає вже. І тваринок ми вчимо і українською, і англійською мовою. І чомусь я о шостій годині ранку сьогодні прокинулася, що потрібно щось уже серйозніше думати. І от надумала, о шостій годині ранку знайшла сайт, на якому є різні завдання, але я не змогла їх роздрукувати, верніше скопіювати, щоб роздрукувати. Женя був зайнятий сьогодні весь день, <clears throat> у нього було багато роботи, тож я його не турбувала і вирішила це перенести на завтра. А, і так ми сьогодні просто вирішили. Я з таким запалом прокинулася, тож з охотою прийнялася щось нове з Алісою вивчати. У нас сьогодні було вивчення послідовності. І от зараз ми цілий день складаємо послідовності з усього, що бачимо, що в нас є під рукою. Ну, ніби, ніби зрозуміла. Але е, я була трішки на себе сердита, що потрібно було саме послідовності трішки раніше е, приділити увагу. Це на повний місяць поставили. Я, мені писали, як це називається, я забула, я не можу запам'ятати це слово. А, але запам'ятаю.
Квіти, рис, цигарки, якісь різні папірці тут надруковані, потім це все спалюють, ці всі папірці в таких великих бочках. Фрукти, смаколики різні. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте. Вчора ніби був, була повний місяць. Зараз йдемо до наших друзів, вони були в супермаркеті, запитували, що нам купити, а в нас закінчилися батарейки, тож вони мають нам купити, а ми йдемо, щоб забрати. Дуже часто можна зустріти по місту, а це щось новеньке встановили. Ми коли одразу приїхали у В'єтнам, трішки це все тригерило, але зараз звиклись. Зірка – це їхній прапор, а серп з молотом, ну, мабуть, якесь відношення до комуністичної партії має. Тож, змирилися, звикли. Скільки квітів вже продають. І ось там в середині багато. І тут ось біля тротуару на дорозі. Квіточки, так, Аліса? Продають. Квітковий базар.
Бажаю.
Базар. <laughs> Що ти таке придумала? Дінь-дінь? <laughs> Ну, ти даєш. Ходімо. Ходімо, Аліса. Що там? Рибки є? Немає? Ходімо. Поїхали.
О, папи. Дай ще.
Ще цукерочку? Зараз дам. Ходімо.
М.
Обережно тут байк, бач, розвертається, обережно. Стій, дорога. Давай ручку. Переходимо.
Two, three, six. One, two, three, six, nine, go.
Аліска, ти гарно з'їхала з гірочки на самокаті? Твоє улюблене місце? Так? Ти так любиш робити? Тільки треба дуже обережно, бо можна впасти.
Ага.
Ага. Ми повертаємося вже додому. І будемо завершувати це відео. Я вам неймовірно вдячна за перегляд, за підписку, за коментар. Також нагадаю, що на каналі увімкнена функція спонсорства. Посиланнячко в описі ви можете знайти. Всім вам бажаю гарного дня, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.